Е, Сьогодні буде пройдено, грубо говоря, за цих шість годин чотири теми. Це заходи безпеки, вони є в графіку на червень місяць. Тобто по годинам, наприклад, якщо беремо заходи безпеки, дисципліну, це одна година на червень місяць. Вогнева підготовка дві години на червень місяць планувалися, тактична медицина три години на червень місяць планувалася, тактична підготовка дві години на червень місяць планувалася. В зв'язку з тим, що е, півроку ми вже просрали, готувалися до цих, як казати, навчань, е, ми отримали новий план навчань. Тобто то, що мали вчити за рік, нам розписали в такому графіку на півроку.
Ще коли на траві роса, ще коли коні воду п'ють, вже нащадки старих характерників укладають свій парашут, в небо цілить гелікоптер, і лунає наказ на зліт.
Розбили на години. Це план мінімум, який нас зобов'язує.
І бійці спеціального значення вирушають у свій похід. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає, домів повертається спецназ. Тихо прийшов, тихо пішов, ворога знищено, як був наказ. Сонце сідає, ніч наступає.